Брати і сестри, давайте скажемо славу нашому Господу за цей прекрасний час, який ми можемо провести в спільності з нашим Господом, прославити Його святе ім'я, подякувати Йому за те, що ми можемо прийти ще на це місце, за те, що ми можемо послухати Слово Боже, за те, що ми можемо прославити, за те, що є мирне небо над нашими головами. Я зачитаю одну історію, яка записана в Слові Божому, і ми звершимо молитву. Це Євангелія Луки, восьмий розділ, із сорок третього віршика такі слова. А жінка, яка була хвора на кровотечу дванадцять років, і яка витратила на ліки, на лікарів усе, що мала, і ніхто не міг її вилікувати, підійшла ззаду і доторкнулася до краю одежі його, і зараз же кровотеча в неї зупинилася. А Ісус сказав: хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: Учителю, народ оточує тебе і тисне, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене? Але Ісус сказав: хто доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Жінка, побачивши, що не, що не втрималась, з тремтінням підійшла і, впавши перед ним, призналася перед усіма людьми, з якої причини доторкнулася до нього. І зараз же зцілилась. Він же сказав їй: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Ми знаємо цю історію і жінку, яка була хвора і хотіла отримати зцілення. І ви знаєте, коли вона вже витратила все своє майно, вона вирішила скористатися останньою надією, яка була в її серці, і вона хотіла доторкнутися до краю одежі Ісуса. І ми бачимо, коли це произошло, коли вона доторкнулася, вона зцілилася. І Ісус відчув, що це не просто люди та й натовп, який його оточував, він доторкнувся, але це доторкнулася та людина, яка вкрай була, вкрай нуждалася у Господньому зціленні, у Господньому, у Господній присутності, яка з останніх надій зробила це.
І він їй каже: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Брати і сестри, ми сьогодні з вами прийшли на це місце. І як важно нам, щоб ми в своєму серці зосередилися на те, що хоче сказати Господь. Щоб ми, як та жінка, ви знаєте, свої, свій взор і своє серце направили до Господа для того, щоб побачити, для того, щоб захотіти доторкнутися до Господа. Я думаю, що кожен із нас, він має потребу і він хоче, щоб Ісус Христос, він був у нашому житті, але як часто ми ходимо по кругу Ісуса і ми Його не бачимо. Як часто ми ходимо і здається, що ми можемо вирішити самі все в своєму житті, але приходять моменти, коли ми розуміємо, як ця жінка, що остання надія тільки на Господа, і ми шукаємо зустрічі з Ним. І сьогодні Господь в цей прекрасний час, в цей прекрасний день пропонує нам, щоб ми доторкнулися до Ісуса. Ми віримо, що Його присутність є між нами, і Ісус Христос, Він є з нами, Він живе в наших серцях, але як часто ми Його не відчуваємо в своєму житті. І настає той духовний голод, коли ми хочемо відчути Ісуса. І, можливо, ми вже витратили всі свої ресурси, щоб задовольнити себе, але чогось нам не вистачає, як цій жінці. Ми хочемо отримати благословіння від Господа. Сьогодні Він нам пропонує це. Сьогодні Ісус є між нами. Але що Він сказав жінці? Він сказав: віра твоя спасла тебе. Брати і сестри, якщо ми приходимо в Дім Божий лише тільки для того, щоб побачитися з друзями, поспілкуватися, а і не побути в присутності Господній, то ми подібні тому натовпу людей, який ходив і не відчував Господа. А лише одна людина тільки доторкнулася і отримала набагато більше, ніж той натовп, який цілий день ходив за Ісусом. Сьогодні Господь, Він пропонує нам цю купальню, де Він буде возмущати цю воду, і Він хоче, щоб ми зайшли в цю присутність Господню, щоб ми відчули Його не лише на цьому місці, але пішли з радістю і подякою Господу, тому що Він буде завжди в нашому серці.
Підійшла ззаду і доторкнулася до краю одежі. Ми будемо мати молитву, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми з вами у своїй молитві попросили Господа, щоб Він відкрив нам, щоб Він допоміг нам доторкнутися, щоб Він допоміг нам почерпнути отеї сили, яка зможе зробити набагато більше в нашому житті, ніж ми самі. Щоб після зібрання ми відчули в своєму серці слова, які сказав Ісус Христос оцій жінці. Віра твоя спасла тебе, іди з миром. Як багато запитань є в нашому житті, як багато ми хочемо отримати відповіді. І я вірю, що сьогодні Ісус, Він приготував для нас. Але нам потрібно налаштувати своє серце, свій слух, свої думки на те, щоби почерпнути, відчути, побачити Ісуса, який стоїть і хоче, щоб ти доторкнувся. Він хоче з тобою поділитися тією силою, тією благодаттю. Він хоче, щоб ти отримав. Але чи ми хочемо цього?